Всім привіт! Зараз я тестую свій акумулятор. Вже 2 години він працює на навантаженні приблизно 4-5 кВт. Зараз ви бачите вже залишок 63%. Зараз я переключусь на тепловізор і зроблю зйомку, як у нас почувають себе контакти. Зараз навантаження 5,69 кВт. Це в нас 110 ампер. Що у нас по проводам? Провода температуру мають 42 градуси, це 35 квадратів. Давайте спустимося нижче. 40 градусів у нас тут є. 44 клема на запобіжнику. Тут у нас нічого нема. Тут перемичка. Інша перемичка, але 32 градуси всього. 31. Ну тут що у нас температура перемички? Тут у нас нічого нема. Тут просто дуже гарячий провод. Ну, так само приблизно. Чому внизу така температура? Бо я проклав тут з упаковки від акумуляторів пінопласт чи що там. Я вважаю, що все добре, нічого сильно не гріється. Мене задовольняє це.